Оце я сьогодні тільки привіз з ліса ловушку з пчолами, пересадив їх вранці.
Ага.
По лісі розвожу. Це моє увлічення.
Так і як часто ловляться?
Мисливець за бджолами. Оце мої ловушки. В цьому році десь разів за 20 по лісі зловив.
Сьогодні ми пробіглися за 10 хвилин по ділянці та долі ще однієї цікавої людини Миколи Гаврилюка. Звичайно, що у всіх вона єдина і неповторна. Хто? Ділянка чи доля?
Яка тут площа?
Да.
Хто її міряв? Є 25 соток під будівництво.
Хутір Глинище в селі Озерці на Рівненщині.
Я позбирав оці всі колоди, що по лісі, по хуторах вон гниють, нікому не треба, а я позбирав їх.
Ой, так це у нас уліки, виходить.
Да, це вулики. Не вікно, а льоток. Називається льоток. Ну це ж люди робили.
Відкрийте, покажіть, як воно там всередині.
Що тут відкривати? Що ж тут відкривати? Там своє устройство.
А, тут непонятно.
Може вже років 200.
Ага.
Це саме мало йому років 200 є.
Ну, а вони, коли ви їх знаходили, вони рядом десь були всі?
Та що ж рядом? Де ж рядом?
Всі в різних містах.
В різних місцях. Я їх просто позбирав. Та я ще тут думаю його трошки окультурити, ще додати. У мене ще є модрина польська.
А скільки ж їх всього видів?
Є сибірська, є європейська, але це польська. В неї стовбур не прямий, а дугою, типа шабля.
Ух ти. Це ви цим увлікаєтесь? Чи іменно хвойниками, чи просто деревами?
Лісник. Все життя пропрацював.
Я по природі <laughs> лісник.
По лісі ходив, да і цікавився. Да.
Я працював в лісництві
І скільки років пропрацювали?
30 років.
А зараз вже не лісник, а продовжуєте увлікатися цим.
Ні. Воно в душі осталося. Це на все життя.
А в чому заключається робота лісника?
Охорона і захист лісу.
І як у вас проходить робочий день? Ну, проходив.
Проходив.
Да. Ну, от з чого він починався, як?
Як? У нас не так, як зараз, що в конторі нема нікого. У нас на 8 годин ми в контору наряд отримали і по лісі.
Ну і, наприклад, які наряди?
Наприклад, забрав робочих, повіз в ліс, поставив на роботу, робочі роблять.
Це, наприклад, це обход зробити, які дерева попилять, ті, що посохли, чи як.
Да. Потім робили, ну, отводи лісосік, наприклад, отводи лісосіки. Заміряємо площу того лісу, який там беремо в рубку. І робимо перелік дерев. Гірше вибираємо, вимічаємо в рубку, а краще оставляємо.
Ага.
Сильно сухо тут.
А якщо оце ви в лісі щось робите, що вам треба спиляти якусь деревину, а туди нема як під'їхати? От лісники ж працювати повинні в будь-якому куточку ліса, а добратися нема як.
Так, треба намічати там рубку в той час, коли туди можна заїхати.
А що, нема такого куточка, щоб ніколи не можна було заїхати?
Або зимою, як замерзає, або літом, як підсихає.
Коли-небудь. А там, де дуже узько так між деревами, що прям тільки мотоцикл проїде.
Ну так.
<laughs> Ага.
Спеціально робиться дорога. Якщо немає доїзду, робиться доїзд.
Там намічаються всякі планові роботи, і тоді вже туди.
Да, це ж складається технологічна карта на рубку. Там шершень.
А,
Тут можуть поселитися бджоли. Рій може поселитися. О,
о, другий
О,
там вже шершень.
залетів.
Бачите, як там гніздо вже зробив.
це тільки що. Да, тільки що залетіло щось.
Ви з ним не шуткуйте, бо він.
Так, значить, народилися ви тут, так?
Я народився, виріс і пропрацював тут все життя, да.
Це життя тут. Це ж хутор, да? Це ви на хуторі?
Це хутор, да. Це хутор Глинище, заснований, до речі, моїм дідом Потапом після Першої австрійської війни.
Коли?
Це вони виїжджали в біженці, їх вивозили, як це Перша світова була.
Перша світова війна почалась 1914 року, на Пречисту, як кажуть, казали старожили, 1915 року тут уже були австро-німецькі війська. Перед відступом російська армія виселяла все. Було дано кілька днів на збір і відправлення, називалася евакуація. То були такі, які були тут у Житомирській області, Коростенський район, були такі, які в Білгород, були такі, які в Саратові.
І куди їх направляли? Чи куди?
Після чого спеціально сформовані команди козаків під'їжджали, факел під стріху, а стріхи соломі, і тут залишилось голе, випалене.
Спалювали всі села.
Абсолютно, щоб ворогові не було чим поживити. А лінія фронту, от тут, де ми займали оці австро-німецькі війська, за тим болотом вже росіяни стояли. Простояли вони так і в червні 1916 року Брусилівський прорив. І так простояли це 16-й рік, в 17-му році цар відрікається від влади, тимчасовий уряд, нерозберіха, жовтневий переворот у Петербурзі, сюди-туди, і в березні 18-го року Брестський мир заключений. До листопада 18-го, в листопаді 18-го в Німеччині революція, Роза Люксембург і цей Карл Лібкнехт, бунт у Берліні, і Німеччина підписала, заключила договір про закінчення війни, все, капітуляція.
Ми. Угу.
І то люди почали повертатися з евакуації.
Угу.
Хто був на українській території, почали повертатися.
Ті всі.
Потім вернулися, каже, села немає, хат немає, все розібрано. Зробили землянку, перезимували. А потім уже він прийшов сюди.
Угу.
А до війни хатинка була там біля озера великого.
А як же потім? А потім відновився, все село відновилося.
Да, все село, люди вернулися і почали знов все наново робити. О, і він перший тут заснував хату отут, на цьому місці. Це не мій дід Потап, батько, це я третє покоління тут.
Угу. І скільки зараз хат?
Там десь 15 хат, 16 є.
Тут чисто лісова, да, тут.
Тут лісова зона. Да, тут лісова зона. Тут ліс зрізав, садити не обов'язково. Він сам наросте.
Сам.
Тільки не мішайте.
Така голубізна, ну просто видно, що ви їх любите. Оце така ця,
Да.
Не так, як на сосні, що то.
як трава.
П'ять іголок там є, вони м'якенькі.
І як називається?
Сосна Веймутова.
Веймутова. Оце такі є люди увлічені.
Я робив заповіднику, то тоді привезли ми, сам привезли. Модрина. Сказав, що ствол не прямий, шаблеподібний.
Угу.
Це польська. Дугласія. Це я служив в Мукачево, в Закарпатті. І там теж десь знайшов в журналі якомусь. Я тоді увлікався. Я написав чисну коробку насіння вислали мені в військову частину.
Взяв.
Я привіз, що на землю привіз, посіяв, це виросло.
І це, виходить, з яку?
77-го року. 40 сантиметрів вже товщина.
Угу.
Піхта Дугласа. До речі, саме вище дерево росте висотою 100 метрів. Лавровий лист росте. Криму я привіз. Пилку на базарі купив в Сімферополі, а там насіння було. Я те насіння посіяв, і воно зійшло. І вон тут ще піхта Дугласа молоденька росте. Насіння виписував, то прийшло, то там в мене теж росте з насіння.
Да, увлічена людина. Це кльон, я думала, це дуб.
Ні, це клен гостролистий.
Боже, а скільки ж йому років? Яка красота.
79-го десь.
Боже, як шикарно, який холодок від нього в хуторі.
Але тут холодочок такий, а осінь, як опаде лист, назрібаємо кучу, діти то кучу ниряють.
Скільки у вас дітей?
То мене 7 дітей, але вже діти дорослі.
А внуків скільки?
14.
Ну, це не рекорд, я чула вже й 32.
Ну, так. Це вже не від мене залежить.
А яке у вас хазяйство?
Кобила майка.
Одна кобила.
Кобила майка.
А жеребяток.
Корова. Корова пішла на пашу, поросята, кури воно, качки, індики, цесарочки є.
А як це тут зимою?
Таш, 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 таш. Зимою?
Це вони гуляють зимою чи сидять по хатам?
Ну, одна куча, там друга куча. Сидять, снігу багато, прокидають траншею.
Ой, вибач мене, Харитонович, ну картки пам'яті вже всі скінчилися, і деякі шматочки прийшлось знімати в такій паршивенькій якості, що ох-ох-ох.
Називається ключ.
Ага.
Відро взяв. Нам нема світла, у нас не проблема. До речі, сама краща вода в нас на кухні. І вода, попробуйте воду.
Все.
Яка вода, попробуйте. Оцініть.
Так, ну що, йдемо тоді далі. Що у вас іще цікаве? А ось ще яка реліквія.
<laughs> А то вже дід
Комсомольський квиток. Випадково знайшов тільки ж.
платив.
І не потеряв, і не викинув. Це такі у Харитоновича історія. Так.
Раритет.
5 років Чорнобиля. Тут ось Єльцин з Кравчуком.
Атлас 73-го року на українській мові видавництва Львівського. Не хочу згадувати про підписку і лайк, бо це вже й правда задовбало. Але це потрібно для підтримки на Ютубі. Ну і для моєї підтримки. До зустрічі! Далі буде, бо життя продовжується.